Всім привіт на каналі Car Tech. Сьогодні у нас буде, напевно, передостаннє відео про цю BMW. Круту. У нас була ціла серія про неї, як вона там куплялася, як вона виглядала спочатку, як її послідовно робили. І сьогодні в цьому відео я вам розповім, в принципі, як вона зараз виглядає на кінець 23-го року, що з нею зробили додатково з того моменту. І, в принципі, отаке. Тому всім приємного перегляду. Всім ще раз привіт. Що можна розповісти про цю машину, що було з нею зроблено? Останнє відео у нас було десь весною, я не пам'ятаю точно, напевно, в травні десь. Вона приблизно, напевно, виглядала так само. Але деякі елементи протягом цього часу змінилися. На жаль, звісно, вона не повністю ще дороблена, оскільки багато деталей, в принципі, неможливо знайти. Наприклад, молдинги ці всі, ви їх там або за величезні гроші десь з Німеччини знайдете, у нас їх, в принципі, мало. Тому і всякі резинки, все це, їх дуже важко знайти, вони коштують дуже дорого, тому, на жаль, на цьому моменті, в принципі, зовнішність цього автомобіля змінилася. За цей час у нас змінилися фари, у нас поставились нові повністю фари, 4 штуки, поворотники залишились такими самими. Пофарбувалися в чорний всі ці елементи пластикові, ця, молдинги з'явилися, і, в принципі, машина за цей час трішки, вже більш зібрано стала виглядати. В основному більше нічого не робилося по ній, оскільки, я вже все сказав, але вилізли деякі моменти, наприклад, покраски цього автомобіля. Наприклад, тут на бампері у нас вилізла краска, тут відлупалася краска. В принципі, от такі от моменти є після фарбування. Все-таки не суперякісно її пофарбували, але хоча б в колір попали, в принципі, він виглядає достатньо класно і оригінально, що саме головне. Звісно, у нас в останньому відео були інші диски, оскільки вони були на літі, тут поставили зиму, вони щось обійшлися, якісь знову копійки, ці 4 колеса. Я ще в минулому відео розповідав, що ті круті диски у нас вийшли за копійки, ці так само, я не знаю, як власник знаходить за такі гроші диски, але це штампи і з пластиковими накладками. Але виглядають, вони нормально, оригінально, класично для цієї BMW. Ті, звісно, диски виглядають набагато краще.
Далі, що в нас? Багато чого зроблено було там по мілочам, в основному це все мелочі, наприклад, там опорники, опори в капоті змінені. Також у нас почали закриватися, відкриватися нормально вже двері всі, ну, окрім водійської, вона, звісно, ще з проблемами. Також почали працювати електросідушки, ми про це трішки далі поговоримо. Зовні, в принципі, напевно, все. Ну, от, наприклад, я тут бачу, вм'ятини всякі з'явилися на капотах, а тут молдингів теж не вистачає. Також почали з центрального замку закриватися всі двері, але все-таки вилазять деякі проблеми. Звісно, це BMW, постійно вилазять якісь проблеми як і з проводкою, так і там з замками, з сідушками, постійно щось вилазить, але це все ремонтується, все робиться, щоб машина виглядала, ну, для чого вона була і створена, в принципі, для чого її і з нуля повністю переробляли, для того і це все робиться, ну, тому що за машиною, правда, слідкують, її люблять, і тому дуже ретельно до всього цього ставляться. Потім, що ще? Запрацював люк, у нас тепер люк працює. Теж класна тема, але по сідушкам давайте з задніх почнемо. Я вам ще в минулому відео розповідав, що, в принципі, тут тільки передні сідушки перешивалися, оскільки це коштувало, ну, доларів 400, напевно, дві сідушки перешити і так не дуже дорого. А задній диван, якщо перешивати, то це мінімум 1000 доларів, дуже дорого, дуже довго перешивати. Тому у нас сідушки так і залишилися з того моменту старі, як вона куплялася і таке. Далі багажник, на жаль, все-таки досі нормально не працює, ну, тобто він відкривається, але опорів у нас нема, тому він величезний, дуже важкий, і тому його дуже важко піднімати. Ну і фари, так і фонарі задні так і залишились таки тими китайськими, які виглядають не дуже, але з часом, напевно, це все зміниться, поставлю сюди оригінальні класні задні фонарі.
Років, я думаю.
Підкапотну простору нічого більше не змінювали. Як я і кажу, там по мелочі обслуговували його, робили якісь техогляди. Ну, в принципі, на цій машині взагалі ніхто ніколи не їздить, ну, дуже мало, вона стоїть, красується. От, у нас упори нові. Але виглядає все тут чистенько, приємно, ну, вона стоїть в гаражі, нікуди не їздить, тому все тут так чисто, все класно.
Далі давайте поговоримо про салон, що в нас там змінилось, бо більше додати нема чого. В наступному відео я спробую вам розповісти. Багато, звісно, хто знає про ці BMW, багато чого. Я думаю, знайдуться в коментарях всі знавці, які будуть розповідати, що це не так, це не так, і не такі двигуни, і все таке, коробки. Ну, тому що багато хто про них все знає. Тому так, ну я спробую щось по мілочам вам розповісти і, в принципі, на ходу показати, розповісти свої враження і все таке. Тому давайте перейдемо до салону і розповім, що там змінилося. По салону головне, що змінилося, це, звісно, у нас повністю перешитий потолок. Стеля була повністю перешита, тому що стара виглядала не дуже і взагалі в останньому відео не було, цих всіх стойок не було, передніх, задніх стойок теж не було. Але вони перешиті, дуже приємний матеріал. Але класно, звісно, бо ще під цей колір у нас козирки не дуже підходять. Оці от елементи, люк теж був перешитий. Не дуже підходять, тому що вони не перешивалися і тому вони більш жовті, ніж оцей от колір. Але це теж буде згодом робитися, щоб вона виглядала в ідеалі. Звісно, магнітола, у нас працює тепер пічка, у нас працює в принципі все. На цій машині працює тепер все, щоб можна було комфортно їздити. Всі фари працюють, туманки працюють, обігріви працюють. Ну, в принципі, все, окрім ручника. Ручника у нас досі немає, як і не було. Ну, то таке, не дуже не суть. Звісно, і тепер і ремні працюють, і головне, звісно, що класно працюють у нас електрорегулювання сідушок. Це теж класно. А у нас, як завжди, у всіх BMW стирчать досі провода тут всякі. Ззаді нічого не перешивалося. Але єдине, що у нас не працює, це відкриття замку водійської двері всередині. Ззовні вона працює, зсередини не працює. Ну, це теж таке, але в якийсь момент вони взагалі не працювали, тому хоч працюють і вже добре. То я вам раджу, звісно, подивитися повну серію відновлення цієї BMW. Я тут ще вставлю кадри, як вона виглядала до цього. В принципі, по салону все.
В принципі, на цьому по змінам, напевно, все. Як я вже сказав, все по мелочі робилося, основного такого глобального нічого не було зроблено. Наступного відео я вам вже розповім конкретно про цю машину більш детально. Я вам, звісно, раджу подивитися всі 4, напевно, серії, чи скільки у нас там їх було, скоріше за все, 3 чи 4, щоб ви подивилися, наскільки сильно змінилося цей автомобіль, наскільки сильно вона перейшла зі стану мотлоху в стан реально класної машини, на яку звертають увагу. Поціновувачам, я думаю, в рази приємніше буде дивитися ці відео, тому що така реально легендарна машина перетворилася, дістали її з мотлоху, повністю переварили, зробили, пофарбували, салон переробили. Ну, це реально заслуговує вашої уваги. Тому, в принципі, на цьому все. Все, що я хотів розповісти про цей автомобіль в цьому відео, я розповів. Чекайте наступного відео, вона буде більш цікавіша. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення.